Привіт, мене звати Юрій Антищук, я тренер з нових медіа та ІКТ. Це останнє відео з нашого курсу, онлайн-курсу, який присвячений роботі з Microsoft 365 і роботі Microsoft for Non-Profits. У цьому відео ми з вами спробуємо розглянути ще деякі інструменти, які надає нам компанія Microsoft для того, щоб автоматизувати деякі процеси і більш ефективно працювати командою в онлайні. На минулих уроках ми вже з вами познайомилися з Microsoft Teams, SharePoint і OneDrive. Давайте спробуємо з вами подивитися, які ще можливості надає нам Microsoft Teams, бо Microsoft Teams, як я вже казав, це єдиний центр, який об'єднує в собі дуже багато різних систем, різних сервісів, не тільки компанії Microsoft. Отже, у нас є з вами команда і у нас є з вами два канали. Давайте подивимося, які є налаштування у нас в нашій команді. Ми можемо з вами додавати на будь-якому етапі різних учасників, різні права нашої команди. Ми можемо налаштовувати канали і створювати за потреби прямо тут в налаштуваннях команди. Можемо робити ці канали закритими, наприклад, для обговорення якихось тем з обмеженим числом людей, як то обговорення дня народження, наприклад, директора, так і запрошувати туди конкретних працівників. Якщо ви якийсь із каналів використовуєте постійно і вам необхідно, щоб цей канал був, наприклад, у вас перед очима, ви можете його закріпити. Зверху він буде завжди зверху. Ви можете його сховати або взагалі ви можете його видалити, якщо вам вже він не потрібний. В будь-якому випадку навіть видалений канал ви зможете повернути через налаштування або, знову ж таки, зробити його видимим для всіх учасників вашої команди. Тут у налаштуваннях вашої команди ви дуже ретельно і гнучко можете налаштувати всі моменти від того, хто може спілкуватися у ваших каналах, Хто може створювати канали, модифікувати канали, чи можете ви робити згадки людей, чи можете дати можливість приєднуватися до ваших каналів і вашої команди через спеціальний код. Ви можете аналізувати, наскільки активно відбувається робота і обговорення у вашому каналі, скільки людей, скільки вже дискового простору зайнято, ну і таке інше. Я вже трохи згадував, що є можливість у ваш Microsoft Teams додавати певні додатки. Зараз ми з вами розглянемо деякі додатки, які можуть полегшити та оптимізувати нашу спільну роботу у нашій організації. Перший приклад – це SharePoint. Це один із варіантів для спілкування та інформування наших працівників. І ми створювали з вами такі корпоративні сайти, тому ви можете навіть цей корпоративний сайт вбудувати або стрічку новин з вашого корпоративного сайту вбудувати прямо у вашу команду, і люди просто ще в одній вкладці будуть бачити всі новини, які стосуються вашої організації, внутрішні новини. Так, я кажу саме про внутрішній корпоративний веб-сайт, а не зовнішній сайт, який призначений для всіх. Подивимось ще один з додатків – це Task Planner, який дозволяє вам працювати у форматі канбан-дошки. В рамках вашого проєкту, якщо ви працюєте над певним заходом або рядом заходів, ви можете створювати ось такі карточки, де вказуєте, що необхідно зробити, кому необхідно зробити з вашої команди, доколи це необхідно зробити, наскільки це важливо чи ні, тобто виставляти пріоритети ваших заходів, таким чином плануючи формат роботи над заходами. Ви можете планувати тут списки створювати, ви можете додавати робочі файли, і люди, яких ви будете відмічати як відповідальними за певні задачі, вони будуть отримувати сповіщення, що вам призначено завдання, вам необхідно виконати це завдання до певного часу. Далі ваші колеги беруть в роботу, наприклад, ту чи іншу задачу, виконують її, вносять якісь нотатки, додають якісь файли, відмічають якісь елементи виконаними або проводять обговорення того чи іншого, що необхідно. Що далі з цим? Далі ви можете аналізувати окремо по людях, у кого скільки стоїть завдань і які ці завдання на якому етапі. Ви можете бачити загалом завантаженість ваших працівників, у кого скільки завдань, наскільки вони важливі, доколи необхідно їх виконати. Бачити це у вигляді списку, можете формувати по пріоритетах, по датах. Ви також можете побачити, що які завдачі вже виконуються, які вже завершені, які ще не розпочаті. Так? І будь-яку карточку ви можете переміщати і вносити зміни. Ви можете побачити, що необхідно зробити цього тижня, що наступного тижня, а що наступного місяця.
І у зручному такому візуальному вигляді ви це можете також побачити на цій дошці. Ну і звісно, ви побачите, що є терміновим, важливим, середньої терміновості або ті карточки, які можна, в принципі, виконати, тобто завдання трохи пізніше. Погодьтесь, що така робота набагато полегшує процес спільної роботи, особливо якщо у вас дуже багато завдань, у вас різні проекти, у вас дуже багато напрямів роботи, і саме ось цей Task Planner нам дозволяє правильно побудувати командну роботу і навантаженість на наших працівників і на наших колег. Ще один інструмент, який мені особисто подобається, це інструмент схвалення. Якщо ви спланували якийсь документ, розробили документ і вам необхідно схвалити, наприклад, дизайн, договір або ще щось з вашими колегами, які знаходяться в іншому місці, бо ми говоримо про віртуальну таку роботу, ви можете використати цей інструмент, інструмент схвалення. Він є у Microsoft Teams. Ви додаєте документ, ви помічаєте ту людину, яка має схвалити відправлений вами документ, ваш директор чи ще хтось або відхиляє, або схвалює, передивляється ту інформацію, яку ви надсилаєте йому на схвалення, і далі натискає кнопку «Схвалити». І таким чином цей документ помічений, що його затверджено, і далі ви можете брати його у роботу. Тобто цей інструмент також доступний в Microsoft Teams. Ну і, в принципі, будь-який сервіс, який надає Microsoft, ви можете інтегрувати у Microsoft Teams. Наприклад, форми. Якщо ви хочете провести опитування, ви можете прямо не виходячи з Microsoft Teams, створити це опитування і бачити, як ваші колеги голосують по тому чи іншому питанню. Ви можете додавати Power BI, ви можете додавати, наприклад, whiteboard, дошку віртуальну для командної роботи, для брейнштормінгу і додавати разом з вашими колегами стікери, малювати якісь блоки, малювати текст, прописувати текст і потім зберігати це у вигляді малюнку для того, щоб додати, ну, наприклад, для вашого звіту. Тобто всі ці додатки ви, по суті, одним натиском інтегруєте у вашу команду, у командну роботу. І не дивлячись на те, де знаходяться ваші колеги, ваші експерти, співробітники, ви можете завжди ефективно працювати над тими документами, які вам необхідно швидко вирішити або над якими ви можете працювати в більш довгостроковій перспективі. І остання можливість, про яку я буду говорити, останню у цьому відео, але не останню в Microsoft Teams. Ви можете надавати електронні пошти вашим каналам, і всі електронні листи, які будуть надсилатися на цю спеціальну електронну пошту, вони будуть автоматично публікуватися у вашому каналі. Ну, наприклад, ви проводите якийсь конкурс, і для того, щоб приймати участь у цьому конкурсі, людина повинна надіслати свою заявку вам на електронну пошту. Так? То ось ці заявки вони можуть направляти і вони будуть автоматично з'являтися у ваших каналах вашої команди. А всі ті файли, які будуть надсилати люди, вони автоматично будуть зберігатися у вкладці «Файли». І таким чином далі ви вже можете проводити обговорення з вашими колегами і з вашою командою, допускати до вашого конкурсу ту чи іншу людину, чи ту чи іншу організацію. Я думаю, це дуже зручно. Отже, це було останнє відео у нашому блоці роботи з інструментами Microsoft для неприбуткових організацій. Сподіваюсь, що всі ті рекомендації і поради, про які я говорив, були максимально ефективними для вас, і ви вже почали працювати і налаштовувати вашу хмарну роботу, роботу вашої команди в онлайні з використанням інструментів Microsoft. У нас є також 5 відеоуроків, які присвячені використанню Google for Non-Profits, інструментів компанії Google для неприбуткових організацій. Тому якщо ви досі їх не дивилися, будь ласка, подивіться ці відео. Вони так само розповідають вам, як побудувати командну роботу, але вже з використанням інструментів компанії Google. У мене наразі все. Дякую вам за увагу і бажаю вам успіху у побудові роботи команди у хмарі.